Пане Дмитре, доброго вечора. Вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю вас.
Власне, хочу розпочати з вами з обговорення тієї доволі резонансної статті, яка вийшла в британському виданні Financial Times, де пишуть про те, що нібито західні та українські посадовці все частіше обговорюють можливий компроміс у цій війні. Зокрема, йдеться про НАТО в обмін на українські території. В Офісі президента вже відреагували, як я сказав. Як ви гадаєте, наскільки те, про що пише Financial Times, є реалістичним, так? Чи можуть, на вашу думку, гарантії безпеки стати основою переговорного врегулювання війни в Україні?
Це один зі сценаріїв, який нам може пропонуватися нашими партнерами. Єдине, що самі гарантії безпеки через НАТО поки що не є аж надто реалістичними, принаймні такими не виглядають. НАТО – це колективний орган, в НАТО присутні не лише наші друзі, наші недрузі можуть блокувати рішення НАТО щодо оборони України в разі нападу на неї повторного з боку РФ, і поки що ніхто не знає, як це буде працювати стосовно України. Тому я думаю, що мають вироблятися якісь нові механізми гарантії для України в цьому випадку, такі механізми, які раніше ще не діяли в світі. Ми знаємо, що є особливі стосунки Сполучених Штатів з Японією, наприклад, з Північною Кореєю, з Південною Кореєю, з Тайванем, і Сполучені Штати мають зобов'язання допомагати цим країнам, але в Японії є американські бази, і навіть розміщувалася ядерна зброя, в те саме в Південній Кореї. Як це буде в Україні, чи це будуть розміщені бази, але бази точно в цій ситуації, яка на сьогоднішній день є, розміщуватися не будуть. Чи буде бодай тактична ядерна зброя західних країн в Україні? Так само, швидше всього, ні. Тоді яким же чином при впертому небажанні західних країн брати участь у війні з Російською Федерацією, про які гарантії безпеки взагалі може йти мова? Тобто може йти мова про те, що вони нам будуть якось допомагати на такому рівні, як зараз, в разі повторної окупації чи спроби повторної окупації. Тобто тут дуже багато питань, і на які ніхто на сьогоднішній день не має відповіді, і тому реакція Офісу президента, в принципі, правильно роздратована. Вона роздратована і зрозуміло чому. Тому що такого роду розмови поки що не мають жодного сенсу. Хоча, можливо, вони і ведуться, і це відображає стаття в Financial Times, Але реальних механізмів гарантії, в тому числі і через НАТО, ніхто не розуміє.
Власне, можемо припускати, що, ймовірно, такі розмови все ж таки десь у кулуарах, так, не на офіційному рівні, але все ж ведуться і в тому числі з боку наших партнерів, можливо, є якісь пропозиції, але там достеменно говорити про це наразі рано, так?
Рано говорити. По-перше, є різночитання серед нашими партнерами. Друге, це те, що є ж різні інстанції у наших партнерів. Ми про це неодноразово говорили, що є погляд, наприклад, Пентагону, є погляд ЦРУ на стосунки України зі Сполученими Штатами і на перебіг цієї війни. Те саме в багатьох інших країнах. Одне діло позиція Великої Британії, друге діло позиція Німеччини. Але і Велика Британія, і Сполучені Штати, і Німеччина в НАТО. Угорщина теж член НАТО, і Словаччина член НАТО. Тобто, яким чином вони всі домовляться про гарантії безпеки? Навіть яким чином Сполучені Штати дадуть нам гарантії безпеки, адже позиція щодо України значною мірою формується Центральним розвідувальним управлінням, в той час як позиція щодо Ізраїлю американська формується значною мірою Пентагоном і військовою розвідкою Сполучених Штатів. Тому, зокрема, і тому Ізраїль має більше реальної допомоги, ніж Україна. Бо Центральне розвідувальне управління не є аж надто комплементарною структурою стосовно України. Так було в часи АТО і так є зараз. Не будемо забувати, що Бернс, директор ЦРУ, скажімо, довгий час був послом Сполучених Штатів в Росії. Коли він від'їжджав з Росії, Путін запросив його в Ново-Огарьово, дякував йому за те, що він був присутній, дуже його цінує, цього самого Бернса. У Бернса дуже тісні стосунки з деякими московицькими очільниками силових відомств. Саме Бернс сприяв млявій реакції Сполучених Штатів на вторгнення в Грузію в 2008 році. Він тоді був послом і значною мірою формував позицію Державного департаменту Сполучених Штатів на ці події. Потім він був високим чиновником в Державному департаменті під час анексії Криму і так само брав участь в формуванні американської позиції. А ця позиція полягала в тому, що Україна має на цьому етапі трошки капітулювати. Тобто тут ситуація важкувата, і поки що, знову ж таки, повторюсь, ніхто не розуміє, яким чином в тому випадку, якщо Україна згодиться на якийсь компроміс, яким чином давати їй, Україні, реальні гарантії безпеки.
Власне, якщо говорити про цей компроміс, так, якою може бути взагалі, ну, там, умовно, реакція Москви, адже ми там розуміємо, так, що українські посадовці і західні союзники наші можуть обговорювати різні варіанти, але якщо на нього буде плювати у Москві, ну, навряд чи нам вдасться його якісно реалізовувати.
Ну, тут, власне, Зеленський і ставить питання правильно, в чому полягає його план і вимога. Що дайте більше зброї, і це єдиний спосіб змушувати до якихось компромісів Москву. Поки у нас немає великої кількості зброї, поки ми не маємо реальних дозволів бити в глибину московицької території західною зброєю, поки ми не можемо переважати в їх в кількості боєприпасів, у нас нема достатньої кількості авіації, нема достатньої кількості ракет, західна допомога млява, занадто обережна, то будь-які плани мирні нездійсненні. Це все дурниці. І ми всі це розуміємо. Тобто ми всі це розуміємо, на жаль, цього поки що не розуміють на Заході.
Можливо, десь частково це розуміння може прийти до нового генсека НАТО, який цього тижня вперше в якості своєї, на новій своїй посаді приїхав в Україну. Як ви розцінюєте цей візит? Про що могли говорити? Чи можна очікувати на якісь важливі рішення, які оголосять за підсумками цього візиту вже чуть згодом? Чи вже те, що сказали, більше нам? Ну, там.
Вірогідно, дуже цікаві оголошення ми почуємо під час Рамштайну 12 жовтня чи одразу після цього. Нинішній генсек НАТО, новий генсек НАТО – це дуже достойна людина, великий друг України і друг дуже рішучий, на відміну від більшості західних політиків. Власне, за його прем'єрства в Нідерландах нам були передані перші F-16, це саме нідерландські F-16. І він дуже тверезо дивиться на всю цю ситуацію. Його попередник теж, в принципі, був непоганою людиною, але він був таким собі європейським Байденом. Тобто він хотів всього хорошого, але трошки і поступово. Новий генеральний секретар НАТО в цьому смислі значно більш адекватна людина, ніж його попередник. Я знаю, що українське керівництво дуже багато очікує від зустрічі в Рамштайні. Туди з'їдуться президенти, там буде Байден, там буде прем'єр Великої Британії, там буде Макрон, там буде Шольц, там буде новий генсек НАТО і там буде Зеленський. І якщо вони з'їжджаються на Рамштайн, такого роду представництво, що таке буде представництво на Рамштайні, то, очевидно, очікуються якісь серйозні рішення. Ну, будемо сподіватися, що справді зброї буде значно більше, ніж до нині.
Це буде 25-й вже, важливо сказати, Рамштайн і перший на рівні лідерів. Чи можна говорити про те, що таким чином, скликавши цей Рамштайн, Байден хоче, зокрема, голосно грюкнути дверима, йдучи з посади президента Сполучених Штатів Америки?
Ну, я не думаю, що йде про те, щоб грюкнути дверима. Навпаки, можливо, він хоче використати свою участь в Рамштайні як підтвердження своєї сильної політики в зовнішньополітичних справах. Ми пам'ятаємо, що його президентство почалося з втечі американців з Афганістану, і це була ганебна втеча. А зараз наприкінці президентства, особливо ми розуміємо, що через місяць вибори в Сполучених Штатах, треба продемонструвати сильну позицію в зовнішньополітичних справах і військово-політичних справах Сполучених Штатів. На Близькому Сході це важко зробити, тому що Ізраїль не слухається Сполучених Штатів, і фактично зараз політика ізраїльського уряду йде в розріз з політикою, побажаннями уряду Сполучених Штатів. Тобто, якщо Ізраїль не слухається, це означає, що лідерство Сполучених Штатів навіть середовище власних союзників і партнерів не дуже велике, воно зменшується. І тут єдина можливість показати силу в цьому смислі – це сильна позиція в російсько-українській війні. Ну, будемо сподіватися, що саме це ми і побачимо на Рамштайні, що позиція Байдена стане значно більш рішучою, більш відвертою, і ми нарешті дочекаємося тих рішень, які чекаємо вже дуже довго.
Я ще з вами хочу обговорити таку тему, яка також сьогодні з'явилася десь в інформаційному просторі з вуст одного з народних депутатів України, пана Дунди. Він сказав про те, що війну потрібно переносити не лише на територію Російської Федерації, а й на території Білорусі. Він сказав, що глибоко впевнений, якщо відносно невеликі підрозділи ЗСУ зайдуть у Білорусь, то білоруська армія складе свою зброю. Це навіть не впевненість, це знання, і це буде великим ударом по Москві. Як ви оцінюєте таку пропозицію? Ми раніше після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації багато говорили про те, чи є загроза з боку Білорусі для України. Як гадаєте, чи є, на вашу думку, потреба у подібному кроці з боку Сил оборони України, аби йти, зокрема, на в північному напрямку?
Я думаю, що у всіх українців є бажання помститися Лукашенку, але тут потрібно дуже тонко розраховувати ситуацію. Справа в тому, що українські збройні сили, якась частина може зайти в Білорусь, звісно, вирішити багато питань, але чи зможемо ми там утриматися? Зараз Лукашенко при всій своїй підлості, тим не менше, трохи саботує бажання Путіна, щоб білоруські збройні сили і білоруська територія активніше використовувалися проти України. З білоруської території зараз не наносяться ракетні удари по Україні, з білоруської території не летять БПЛА. Білоруські збройні сили безпосередньо не атакують територію, і Лукашенко поки що надає можливість заходити на українську територію і московицьким цим збройним силам. Після 22-го року цього не було. В разі, якщо ми, наприклад, знищимо Лукашенка, то ми даємо можливість Путіну поставити там кого-небудь зі своїх генералів, чи просто ситуацію в Білорусі в руки візьме Генштаб Збройних сил Російської Федерації. Тоді вони зможуть з білоруської території робити все, що завгодно. Важко сказати, чи зможемо ми зараз конкурувати з ними на білоруській території. Можливо, зможемо, можливо, ні. Тут має, скажімо, розраховувати сили і можливості наш Генеральний штаб, ну і ставка Верховного головнокомандувача. У мене відповіді на це питання немає зараз.
А як ви розцінюєте заяви Лукашенка? Та раз ми вже заговорили про Білорусь, про те, що він напередодні заявив, що нібито захистить Львів в разі потреби від поляків.
Ну, ми маємо серйозно ставитися до будь-яких слів Лукашенка. По-моєму, це неможливо коментувати. Це все одно, що коментувати цвірінькання горобця. От він цвірінькає тоді, коли у нього там, не знаю, чому вони цвірінькають, коли йому хочеться їсти, чи коли у нього статевий потяг, чи прийшов час такий, чи так він вітає вечірню зорю. Це неможливо коментувати, і ясно, що Лукашенко не здатен захистити сам себе, тим паче він не здатен захистити нікого іншого. А <clears throat> це звичайна антизахідна риторика. Ну, можемо сказати, і ще раз сказати, Лукашенко мудак, і забути про нього.
А як нам тоді розцінювати подібні речі, коли шахеди, зокрема, залітають на територію Білорусі, кажуть, що таким чином нібито Росія намагається провокувати на щось Білорусь. Незрозуміло, звісно, на що. Там ми бачили відео, та, коли вибухнув шахед на території Білоруської Федерації. На наступний день жінку, власне, яка опублікувала це відео, затримали. Те, що так часто шахеди залітають на територію Білорусі, про що це може свідчити, на вашу думку?
Про те, що у нас добре на нашому північному кордоні працює РЕБ. І тобто частина цих шахедів, бодай деякі, збиваються з курсу і таки справді залітають на територію Білорусі.
Ще одна така доволі складна тема, про яку так чи інакше десь починають говорити в інформаційному просторі України, зокрема в ефірі нашого основного проєкту «Говорить Великий Львів» цього тижня нардеп Роман Костенко заявив про те, що, на його думку, потрібно зменшувати мобілізаційний вік до 20 років. Чимало там українських сайтів підхопили цю його заяву. Як ви реагуєте? Там вже з'являлася інформація, що Залужний виступає проти такої ініціативи. Він вже колишній головнокомандувач, але тим не менше висловлює свою думку. Як ви ставитеся до такої пропозиції, що в Україні варто зменшувати чи не варто мобілізаційний вік, на вашу думку?
Зараз в бойових підрозділах жорстокий дефіцит кадрів, в більшості бойових підрозділів. Тобто нам реально не вистачає бійців на фронті і взагалі в Збройних силах. Але, звісно, що перед тим, як зменшувати вік мобілізації, потрібно було би все-таки подивитися всі інші вікові категорії і покращити мобілізацію в інших вікових категоріях. У нас занадто багато людей ухиляються в старших вікових категоріях, ухиляються від фронту. Ми змушені збільшити взагалі мобілізацію, інакше нація загине. Нема просто іншого виходу. У нас не вистачає людей категорично. На фронті є велика з цим проблема. Але, звісно, в першу чергу це потрібно вирішувати за рахунок кращої мобілізації інших вікових категорій. Для того, щоб здійснювати цю більш ефективно цю мобілізацію, потрібно, звісно, долати корупцію на зразок тих от кричущих фактів у МСЕК. Раніше МСЕК до повномасштабного вторгнення заробляли на тому, щоб вимагали гроші у бійців з важкими пораненнями за інвалідність. Тепер вони заробляють на ухилянтах.
І все це має бути ліквідовано. У нас потрібно придушити абсолютно пропаганду, яка спрямована проти мобілізації, проти ТЦК. Багато людей беруть участь в цій пропаганді. Це не тільки московська агентура, це і наші ідіоти, українці так само підтримують цю пропаганду проти мобілізації і проти ТЦК. Потрібно навести лад самих ТЦК, які часто працюють неефективно і часто теж бувають корумповані. Тобто тут є іще резерв, є куди просуватися в цьому смислі. Потрібно впровадити більш жорстоке покарання за дезертирство, за так зване СЗЧ. У нас дуже велике, багато десятків тисяч людей в СЗЧ, не існує серйозного покарання за СЗЧ, це неприпустимо. Ми повинні розуміти, що жодна країна з масовою армією в тотальній війні не могла обійтися без жорстких заходів щодо поповнення збройних сил. А Україна сподівається обійтися без таких заходів, це шлях до смерті. Так не буває. Жодна країна без серйозних репресивних заходів не могла впоратися в тотальній війні. У нас зараз ведеться тотальна війна.